Всім привіт! Знову хочу показати свої лікарські рослини. Це такий невеличкий розсадничок, як він себе почуває. Сьогодні в нас 10 липня. Давайте подивимося насамперед чебрець. Дивіться, як гарно розрісся. Багато довелося зусиль докласти, щоб його довести до такого прекрасного стану. Орегано. Це материнка. Лаванда англійська вузьколиста. Підросла гарно як. Це в нас валеріана лікарська. Це показував раніше астрагал. Тоже трошки покращив свій стан. Бур'яни знов, хоча їх вирвав, знов починають заселяти. І календула, нагідки лікарські. На осінь буду приймати замовлення по розсаді. Все, слідкуйте, підписуйтесь. Всім гарного дня. А, ще покажу, не показав. Раніше показував про м'яту перцеву. Подивіться, яка вона себе прекрасно почуває. Це кріт підрив. Дивіться, як себе гарно, прекрасно почуває. Боже, який прекрасний запах. Яблучний аромат цієї такий. От вона вже починає зацвітати, її можна буде збирати, коли вона зацвітає. Це також.
Це ананасовий. Все, всім до побачення. А я пішов працювати.